З люксових. Всі є на вибір. Трактора Донфенг, ДТЗ, Ловол. Донфенг, ДТЗ нові, всі нові. Є сороковки G2, стоять там. Сороковки G2 з циліндрами з примусовою гідравлікою. Є сороковка обична, не G2, звичайна коробка. Є сороковка G2 без циліндру. Є ДТЗшка HP, ДТЗшка HPX є 5244, 5344 є. Тут щось є 23 рік, щось є 24. Ну, є, поняли, що слушай, всі кольори є возможні, всі возможні комплектації. Що ДТЗ, що Донфенг. Тракторців. На 23 рік буде знижка. 24 тільки прийшло, звиняйте, там буде ціна звичайна. ДТЗшка від 7, Донфенг від 7300, ціни такі. ДТЗшка від 7, Донфенг від 7300. Можна вже взяти собі щось з цього преміум класу. І ловоли зараз у нас є пару штук, такі халявна ціна 6400. За ловол 244. Такого вони теж по 7 завжди були. Джинма, всі. Джинму ви возьмете 6,5, 6600, 24, і там погнало до 7240. І, звісно, з таких топових, ну що більше беруть, сороковки, скаут 50, 8, 9, 300, сороковки Кентавр, я казав, що вже ціну 6 900. Вот реверсна Джинма 7, 50 F, Кентавр 8300, акційна ціна. Зараз буду на нього окремо обзор знімати, певно. 50-очка така, їх теж багато прийшло, причому є з кабінами. Теж 10 350 з кабіною і 8300 просто сороковка. О, 50-ка. По колесній базі, по вазі майже скаут, тільки що там трошки редуктор інший, відмінність педалі тут не підвісні, і резина не арморовська, і нема циліндрів. Ну, я думаю, що кому такі опції не треба, можна взяти, треба просто великий, здоровий, важкий трактор, берете собі такого кентавра, теж по якості, він, бачите, тут теж зроблено файно, воно все по-нормальному, по-людськи, що купив собі, чувствуєш, купив річ, просторне сидіння, робоче місце просторне, все як положено. От, і йдемо до кабінників. Там у нас трохи стоїть цих, як його, ДТЗ-шок, Джинма. Одна одиниця є кентавр, сороковка. От там вона стоїть, зараз ми з неї почнемо. А я вже забіг, заманався бігати. Що чесно, сороковка кентавр. <clears throat> Сороковка кентавр, 8,5 офіційна ціна, на нього буде знижка, бо це старіша модель, вона з старою мордою, без ровного полу, по ній телефонуйте, кому цікаво, зробимо хорошу ціну. 23 рік, скаути нові 50-очки з 11, з Джинма 9. Сороковка з кабіною. ДТЗшечка 11600. ДТЗшечка 11600, джин багато прийшло, то теж 24 рік, це енки нові, що помінялись з джинми. З цього року, що стало, що оновили, що? Нічого, так само кабіна була ублюдочна, така і осталася. Но сам трактор хороший. Далі, зараз будемо фінішувати. Вон тим рядом наш, так сказати, На початку площадки ряд преміум тракторів, самих дорогих. Про дешеві ми поговорили, давайте ще зимою, щоб можна 50-ку взяти, яку 90-ку там і так далі. Дивіться, ну можу порадити тільки що. Ловол, Ката і скаути є. Вот, можу порадити з таких з хороших. 35-очка, до речі, Ловол. Вон 24 G2 є, теж акційна, 23 рік. Ловол 354 10 600, 354 плюс Ловол. То реверс, 4-циліндровий, єврокабіна. 50-очка Ловол, 504B. Там є різні комплектації, треба дивитись по цінах. Ну от 45-ка була за 14, а ці 50-ки були 16 з чимось і були по 18, новий рік же випуску. Ну таке. Ката, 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 ката. По катах зараз стоїть тут тільки 904, але взагалі є всі. Є всі тільки на іншій базі. Ката йдуть в нас, виходить, 10 235, ну як Ловол. 454 ката йде 11,5, 12,5 йде 50-ка, чисто 50-ка. І 904, а КБшка йде 16, там з копійками, на базі 90 сильного. Потім йде 904, буду казати в гривні, так в доларі не пам'ятаю, 904 960, 1104 лям 200 і 1404, я не пам'ятаю, там більше йде. На всі кати є знижка, мінус штука баксів. На всі ката така знижка, ну, кроме 35, по-моєму, і 45. Від 50 сил і до 140. От, знижка, 1000 доларів зараз. Ну і, звісно, навісне. Навісне я не буду по всіх бігати. Плуга є, фрези, бачите, всі є 40-ві, 50-ті, є причому і скаут фрези, є ДТЗшні фрези, різні, вибір є. Коли вже не сезон, фрези вже нікому в сраку не потрібні, нас їх, як завжди, завезли. От, то наша нормальна практика. Як то кажуть, коси, от, польські. Віракс, лісічки, теж менші, 125, 135 і 165. Коси, сажалки на картоплю, копачі, копачі транспортерні є. А зараз в складі покажу транспортерні, оприскувачі від 200 літрів до 800 на різні трактора, ДТЗшні транспортери. ДТЗшні транспортери, ну на мототрактора навісне все менше, там КР-09 косилки, граблі, фрези. То я не буду на цьому зупинятися. Ну, у вас то, що на відправку йде, по суті, тако не придумаю, що беруть. 160-ку кентавр беруть, такі 16-й мототрактор беруть. Ось о. Скаут 220. А?
Ти ще не показує, покажи, які скаути приходять з контейнера. Крило.
Де?
Ну, от крило, капот.
А, ось.
Щоб вопросів не було у людей.
Ну, ось. Да, якщо у вас царапане крило, то пацани сказали, що вопросів не було. Я рахую, що треба прислухатись. Прислухати. Ну, насправді, да, китайці приходять, ну, буває царапини, то, бляха, ніхто їх не буде вам красити. Ну, на всі, ну, є, якісь більше, якісь менше. От, в залежності там вже від лакокрасочного, я пояснював. Ну, бачите, скаут, лакокрасочний, класний, чіткий, але все одно. От це внутрі крило. Внутрі крило, це розцарапане, то ще в контейнері воно таким стало. Ну і прокрашувати його, понятне діло, ніхто не буде, бо то він, ну, навіть такої краски в Україні немає, <laughs> щоб його красити. Ну і квадрики маленькі, там теж Зараз літо, у нас по квадриках вони є дитячі, от такі 200 кубів вже я сам їздив, 210, він же мене везе, причому нормально. Такі подросткові, ну типу можна і дорослому їздити. Такі від 2,5 тисяч можна взяти 200-ку, там 175 кубів, що можна самому польоту. Або такі дитячі взагалі. Ну, типу, тут взагалі дитячі квадрик. Вот. Ну і навіска, от бачите, фрези комплектуємо. Все. Раз. Вон ДТЗшна фреза, до речі, і фреза скаутська. Збираються. Вот. Ну і всяке проче, вон мотоблоки стоять. Я вже на цьому взагалі не буду звертати увагу, то вже там по мотоблоках наберете, якщо цікаво, по квадроциклах. Я вам показав просто наличие навісного, що все навісне, то тільки один склад цей, а скільки навісного лежить різного на тракторці. Так що ми вам можемо повністю скомплектувати під ключ трактор з навісним, і ще буде вам знижка, якщо будете брати з комплектом. О, такі однокорпусні, кстати, класні плуга. Для України робить, але вони з регулюванням. Бачите, по трьох осях регулювання йдуть. Можна настроїти, як вам буде зручно. На мототрактор краще брати такого, ніж це лайно двокорпусне, яке теж буває. Ну і в принципі все, пацани, такі новини, таке наличие, такі ціни. Я думаю, я все розказав максимально доступним язиком. По цінах розказав. От і дуже, ви мене ж не питали в коментарях, які ціни, хлопці, я вам вже показав все по цінах, що ми маємо. І що по чому, що за скільки можна взяти. На є знижки, там на якісь моделі можна 100 зробити, 150, на якісь 50 доларів, на якісь взагалі немає, на якісь як накатимо на ті самі ловоли, там і по 1000, і по 1000, і по півтори баксів є знижки. Тому можна зекономити. Спокійно набирайте, будемо раді вам допомогти. Мінітрактор Україна з вами. Як завжди, шануємо, бережіть себе. Всім щасти.